Сьогодні завдяки сприяння обласної державної адміністрації ми отримали три фури продуктів. Одна фура з водою повністю була, біля тисячі продуктових великих наборів. І ще отримали набори продуктів. Там у нас було і згущене молоко, там маленькі продуктові набори і таке інше, там було в тому числі засоби гігієни.
Отримала на свій склад тисячу продуктових наборів від Харківської військової адміністрації і отримала воду двадцять сім палетів. В наборі є повний набір продуктів, який необхідний людині для того, щоб, мабуть, місяць прожити. Це нормальний, повноцінний продуктовий набір. Крупи, ячка, пшеничка, макарони, муки, два пакета, згущене молоко, тушонка, три банки, олія є і печиво.
Сьогодні ми отримали гуманітарну допомогу, продуктові набори, макарони, кукурудзу, томати, згущене молоко, засоби індивідуальної гігієни. І далі проводиться вигрузка товару. Ця допомога людям дуже потрібна. Це йде і на інші громади. Місто Куп'янськ, там Дворічна, Кіндрашівка.
У нас є свій облік, ми подивимось, яким чином був розподіл до сьогоднішнього дня, побачимо, які населені пункти у нас не охоплені, і таким чином будемо приймати вже рішення, куди буде цей розподіл йти. Або у Кіндрашівську громаду, або у місто Куп'янськ воно поїде, або поїде у Дворічанську громаду, або частково захопимо Курилівську громаду. Будемо рахувати, дивитися, де найбільш це необхідно і де найбільше у нас на сьогоднішній день люди потребують нашої допомоги.
Гуманітарка зараз, звичайно, потрібна. Вона необхідна якраз таки для того, щоб люди розуміли, що вони важливі. Для того, щоб вони знали, що країна про них дбає, що про них пам'ятають всі волонтери, що вони точно не будуть самі на себе залишені.
Ми не замикаємося на Шевченково, нам так і не вдається це робити. От, е, практично, я кажу, Шевченково оцією допомогою, яку ми називаємо через обласну адміністрацію, під її координацією, ось ця допомога сьогодні е, зайшла продуктова повністю у двори. Плюс багато волонтерів виїжджають. Зараз ми робимо оцю от логістику і систему для того, щоб охопити всі села. З деякими пропусками вулиць, можливо, але сьогодні ми вже охопили повністю всі населені пункти мінімум один раз продуктовими наборами. І половину населених пунктів, населення половину охопили хімічними такими наборами, де є все те, що потрібно для санітарії, гігієни, для прання.